Сьогодні на стадіоні Олімпійський «Динамо» та «Манчестер Сіті» зітнуться в 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. У середмісті Києва впроваджують додаткові заходи безпеки. Біля стадіону перебуває кореспондент «Событий» Дмитро Будкевич. Він на зв'язку зі студією. Дмитре, тож які передматчеві настрої?
Олено, сьогодні відбудеться футбольний матч між командами «Динамо Київ» і «Манчестер Сіті» на стадіоні Олімпійський. Більшість квитків на поєдинок вже розкупили, тому тим, хто лише планує відвідати цей матч, доведеться заплатити більше. Найдешевші квитки, які зараз є у касах, коштують від 600 гривень і дорожче. В Києві сьогодні впроваджено посилені заходи безпеки. Біля Олімпійського зранку чергують поліцейські. Загалом у центрі міста правопорядок забезпечують десятки патрулів. Вболівальники української команди вже прогулюються неподалік стадіону, а от британських гостей наразі нам зустріти не вдалося. Це може бути пов'язано з тим, що вболівальникам дозволили відвідати матч лише 2 тижні тому, тому вони просто не встигли приїхати до України. Телеглядачі матимуть змогу дивитися трансляцію матчу «Динамо Київ» і проти «Манчестер Сіті» сьогодні о 9:30 вечора на телеканалі «Україна». Олено?
Дякую, Дмитро Будкевич. Про настрої в очікуванні матчу між «Динамо» та «Манчестер Сіті», який зіграє сьогодні у Києві.